Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І звати мене Олександра. Я сьогодні Юрка Юрком називати не буду, а буду Юрій називати. За кадром Юрій. Він знімає мене.
Доброго дня всім! Я Юрій.
Ой, дивіться, як він замуркав, він Юрій.
Юрчик.
Юрій.
Юрчик то маленький був років 50 тому.
Юрій, не розказуй свій вік.
Чого то?
Для шанувальників цибулі ми сьогодні готуємо страву з цибулі. Перший шанувальник Юрій.
Я-я. Цибуля це все.
Цибуля і все. У мене є для Що вона буде готувати?
Відгадайте загадку.
Цибулю.
Вийшла баба із-за гір, а на ній 12 шкір.
Ану відгадайте, що то за баба спустилася з гір.
А не відгадаєте.
Відгадають. А до речі, напишіть в коментарях, що то була за гуцулка. Юрій, не крути мені голову. Далі про страву. Мені потрібно 4 цибулини, 4 яйця, сметана, борошно, смалець. І ще мені потрібно спеції. Зі спецій я маю базилік, орегано, а перець мені закінчився і прийшов мені в коробці. Мені прийшли спеції. Я ще не показувала, не витягувала їх і зараз згадала, що мені потрібно. Ми замовляємо спецій багато, так, щоб було на деякий час. Якщо замовите більше цього, то виходить дуже дешево.
До речі, то не є реклама.
То просто, що я справді отримала спеції. Може, хто захоче, то я скажу, де можна взяти. І... О, бачите, скільки в нас приїхало? Скоро Різдво, мені потрібно буде майоран. Якщо купити пачку майорану так в магазині, маленькими пачечками, то десь вийде, напевно, десь гривень 20. Купила, ми замовили майоран, потім замовили перець чорний, якраз зараз мені потрібно буде. Перець чорний так само дуже дешево виходить. Там одна пачечка виходить. Я не пам'ятаю, скільки, яка малесенька пачка.
30 гривень. Так.
30 гривень, а велика пачка, що я купую, там виходить дуже дорого. Тут його багато є. Так, ще замовили хмелі сунелі. Бачите, такий пакет цілий. Так само тут є пів кілограма. Ще замовили приправу для курки. Там намелені також трави вже перемелені.
Східна приправа.
Східна називається.
Пів кілограма.
Так, приправа. То я не знаю, для чого то приправа є.
НК. Чи КК?
Напевно, для плову.
КЖ.
І ще замовили паприку червону, солодку, так само намелену, вже готову. І замовили ванілін.
Я буду собі давати там по грамах ванілін, то вже буде на цілий, там дуже багато його вийде, на цілий рік вже вийде.
Маса. Кілограм.
Тут кілограм є, так? То його дуже багато вийде, там дрібочка йде ваніліну, дуже пахучий. Вся пачка, дуже запахи йдуть гарні. Так що, якщо захочете, я скажу вам, де можна то замовити на промі. Так, мені потрібно так взяти приправу хмелі сунелі зараз. Трішки. Я розпакую. Прилипло. І потрібно мені перець чорний, мені закінчився. А і майоран мені потрібно.
Ну, майоран я дуже люблю. Такий він майоран. Ми колись з Польщі возили, купляли так само великими мішками. Було дуже дешево.
Я зараз собі розріжу.
Там в Польщі продавали на ресторани.
У мене всі приправи прищепити так. Чи так мені потрібно буде? Ложечку майорану. Так.
Хмелі сунелі? Дай я понюхаю.
Він такий навіть зовсім інакший, ніж в пачці.
Ну, гарно пахне.
Такий пахучий, пахучий. Пів ложечки хмелі сунелі. Зараз треба закрити, щоб не вивітрювалося, треба баночки буде пересипати. О. Прищепкою пришпилила, прищепнула. А тоді собі.
Закрутила, закрути сильніше. Ще раз закрути. Два рази. Отак.
Так. О.
Потім порозсипаєш собі в щільні ємності і все.
І перчик. Отак. Перчик. І перець сильний також.
На ну. Ах, запах, аромат іде. Ох, йой! А!
І перцю.
Вдихнув. Зараз буду чихати.
Чайна ложечка. Перцю багато. Так, де моя прищепка? О. Розсиплю все по баночках і буду мати на довгий період часу. Дуже довго. Закінчиться, знову замовлю. Ми ще, до речі, замовляємо льон, можна замовити. О, починається. Так, продовжуємо про наші страви. Нашу страву готувати. Так, мені потрібно цибулю нарізати дрібненько, дрібненьким кубиком. Чим подрібніше.
То не будуть кружельця?
Не будуть? Ні.
Я думав, кружельця будуть. Я десь таке бачив вже.
Цибуляників я ще не готувала, то я готую їх вперше.
Але так всі хвалять. Що мушу спробувати.
Царство їм небесне.
Юрій, що ти таке говориш? То ж цибуля, того що ніхто не вмирає. Ти гриби їш всякі різні потворні. І нічого вже <laughs> живеш.
Які потворні, ти що?
Якісь всякі,
Не ображай гриби. Сітка грибів опоясала весь світ
як воно, всякі ті мухомори, мухомори різні.
корінням своїм.
І нічого. А тут цибуля. То одне здоров'я цибуля. Зараз купа вірусів ходить. Цибулю треба їсти кожен день.
Так, нас дуже багато сьогодні захворіло на сьогоднішній день.
Сусіди наші хворі, а нам нічого. Тьфу-тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу-тьфу.
Через ліве плече!
Ой, тьфу-тьфу-тьфу. А що то має до річі? Через плече та через плече.
Як то що? Де ж через праве можна? Чи тільки через ліве?
Ой, я не знаю таке, що через.
Як кіт дорогу перейде, то як плюєш?
Не плюю взагалі.
А я тримаюся за гудзик.
Я дулю тримаю, <laughs> коли кіт дорогу переходить.
Гудзик в мене тільки на ширинках є. Всюди замки решта. Представляєш, такий хлоп іде за ширинку тримається. <laughs> Кіт дорогу перейшов.
Ти всяке якесь таке віриш, Юрій?
Та з дитинства так навчилися. Зі школи йшли, кіт дорогу перейшов, чекали, поки хтось перейде перший.
Я вже плачу, не бачу, що ріжу.
Окуляри візьми собі.
Що, окуляри сльози?
Протисльозові окуляри.
Просто сльозові окуляри.
Так. З вентиляторами. То в тебе тут живе на кухні.
У мене тут вічно він живе, і що я з ним маю робити? Я вже його звідси виганяю, виганяю, нічого не допомагає. То я вирішила йому там постелити, щоб не мерз на підвіконнику. Вже спить собі там. Мурко хто?
Пхається в тарілки. І ніяк. Ми йому зробили місце тут.
Якесь місце там. Кажуть, там, де коти люблять сидіти, там негативна енергія. Чогось. Так я йому перестала забороняти. Хай сидить. Раз він рахує, що потрібно там сидіти.
Він не здох?
Він у нас дуже навіть живучий, не переживай.
Щось він не дихає.
Він вже має дуже багато років і дуже він...
А ні, є.
Мурко, скажи йому щось.
Вдихнув. Що, скажи, як він спить.
Щось я вже, напевно, скоро ридати буду. Взагалі-то я можу познімати, а ти міг би цибулю нарізати.
Ти думаєш, мені не перепало? Я стою від тебе пів метра.
От що тобі там перепало? Пів метра.
Подивіться на мене, як я плачу.
Що ти там плачеш?
Я би себе показав, але я ще зранку в піжамі стою.
Він в піжамі ходить. Знаєте, що він буде до обіду в піжамі ходити.
У мене сьогодні вихідний.
В тебе поки що вихідний. Поки що. Цибулю я вже нарізала, наплакалась. Так наплакалась. Додаємо до цибулі яйця.
4 штуки.
На одну цибулю одне яйце. Так. Додаємо борошно. Додаємо приправи. Перець, майоран, хмелі сунелі. Всього потрошки. Так, трішечки базиліку на кінчик ложечки. І трошечки орегано, трошечки так само на пів чайної ложечки. Так. І ще мені потрібно сіль. Ложку солі. Гарненько перемішаємо. Має бути дуже смачно.
Ну, для тих, хто любить цибулю, а хто не любить, то не буде смачно.
Ну, хто не любить цибулю, той не буде готувати. Хто любить, той хай готує. Так, трохи перемішали. Додаємо сметану. І все гарненько перемішуємо. Ось така в нас вийшла суміш цибульова. Зараз я даю смалець, топлене сало на сковорідку і печемо такі невеличкі цибуляники. Трошки добавлю, такі не грубі.
На невеличкому вогні підсмажуємо до рум'яна.
Щоб цибуля не згоріла, менший вогонь має бути. Потихеньку, щоб підійшла.
Перевертаємо. Такі подібні на деруни.
Деруни з цибулі.
Цибуляники виходять. Але запах йде гарний. Цибуляники наші вже готові.
Але гарно сонечко прогріває. Ну що, будемо пробувати?
Ти будеш дегустувати. А чого я дегустую, як ти маєш дегустувати?
То бо то для мене.
Цікаві? Ні, смачні. Справді смачні. Достатньо солі, всього достатньо. Що, погані хіба? Ну, кажи щось.
Та чекай, розпробую.
Ні, смачні цибуляники. Можете готувати, дуже смачно і дуже дешево.
Так?
Угу. Так, файно.
Угу, пані. Там їм ще бракує того шніцеля.
Зверху шніцеля бракує.
По-португальськи чи то, а по-іспанськи.
Нічого, без шніцеля можна обійтися, де інколи можна і без шніцеля. Ось, друзі, в мене такі вийшли цибуляники. Якщо вам сподобалося, як я їх готувала, поставте мені і Юрію вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Дякую вам за перегляди.